Доброго дня, з вами канал Lesnichky Travel. Сьогодні ми знову в Карпатських горах у пошуках грибів. Сьогодні з нами котик. Кс-кс-кс. Теж грибник. Він був тут минулого разу, хто бачив наше відео. Допомагає збирати гриби. Ось. Кажуть, що дощів не було. Ну, напевно, що грибів може і взагалі не буде, але ми спробуємо щось знайти. Ось дивіться, що котик прямо тут вже готується зрізати грибочки. Ось, давайте глянемо там, що спереду. Це, напевно, перші гриби, які ми тут бачимо. Так. Ну, я думаю, що це вже все. Так, можна про нього забути. Супер. Давайте, нехай ці спори розмножаються. Так, а цей. О-хо-хо! Дивіться. Ну, це явно підберезовик, це не підосиновик. Напевно, залишився ще з попередніх грибних зборів перед тим, як було жарко і сухо. Подивимося, якщо він цілий, це гарний початок для наших сьогоднішніх зборів. Будемо вам все показувати абсолютно, що знайдемо. Тому рушаємо по нашим місцям, глянемо, що ми знайдемо. Так, ну що, друзі, все ж таки знайшли ми перший підосиновик. Подивіться, який він. Ось такий трошечки в цих букашках. Ось, але ось такий класний. Я зриваю. Опа. Ось який. Опа. Потрушую. Восени завжди ці букашки є, але дивіться, який класний все ж таки. Ось він. Оце справжній класний підосиновик. До речі, про той підберезовик, подивіться, він чистенький повністю, гляньте. Просто класний. Тому два гриба вже до нашого кошика. Ось, але я можу сказати, що пусто в лісі. Тобто є мухоморчики там один-два, сироїжок нема зовсім. Ось це щастя просто зараз такі гриби знайти. Не було дощів. Вони тільки-тільки пройшли, і очевидно, що гриби тільки почали лізти. Але хто шукає, той знаходить, тому я думаю, що ми ще щось знайдемо. Йдемо далі.
Обрізай.
А, давайте глянемо, що тут. Опа.
Так, друзі, продовжуємо шукати грибочки. Ось дивіться, що ми знайшли. Ось такий красень виріс. Тобто бачимо, гриби починаються, ідуть. О, класнючий який.
Мгм.
Класний, взагалі свіженький, тільки-тільки, напевно, виліз.
Мгм.
Угу. Все, додаємо в кошик і тепер їх вже три. Це, певно, що для цих місць влітку це дуже мало, але виходячи з того, що зараз не було дощів і грибів майже нема в лісі, то це класно. Рухаємося далі. Так, ну що, друзі, нам ще довелося трошечки походити, але черговий гарний красноголовець виріс. І ось він тут. Опа! Сюди пролізти важко. Ось такий грибочок. Знову в цих букашечках. От такий от. Ну, гарний. Беремо. І це вже четвертий грибочок на сьогоднішній такий перший черновий збір. Ось на цьому місці буквально ми були скільки тут місяць назад. Тут ніби, мені здається, аж 4 штуки відразу знайшли. 4 підосиновика, але нема поки грибів. Так, зараз ми його обчистимо, додамо в нашу корзиночку і підемо далі. Обчистиш грибочок, давай подивимося, якої він якості. Да, обрізай, ну, нормальний. Всі зараз вони нормальні, тому що така гарна погодка. Ось так. Ну що, ще далі шукаємо. Так, друзі, ще, бачите, пішли такі старенькі. Ось я не буду їх навіть, ну, покажу все-таки. Тобто дуже давно ростуть, викидаю.
О, викидай.
Так, давайте глянемо ось цей. Якої якості ось тут виріс.
Він теж старий.
Напевно, теж старий, але просто подивимося, що тут з ним. Ну, не такий старий, я хочу сказати. Більш-менш, давайте я його перевірю, що тут з ним. Ну, нормальний. Подивимося, може просто поїсти його, зварити, так? І ще один тут є грибочок.
Ось дивіться. Тут виріс ще один. Ось такий. Давайте його візьмемо. Ого! Та ви що? Та ну блін. Просто щоб ви розуміли.
Ого.
<laughs> Ось такий. Витягти його майже нереально було. Зачистимо гарненько. Так от обріжемо. О! Ідеальний просто, дивіться, який гарний. Ще доповнення до колекції. Бачите. Так, ну трапляються грибочки, чого? Я думаю, щось є, щось ще знайдемо. Ходімо далі. Так, друзі, ви не повірите, але отут прямо в ялинках я знайшов ще один гігантський підосиновик. Я вже не хотів його показувати. Розламав його, він абсолютно цілий. Тому, напевно, я ці шматочки заберу. Так, ось. Спробую їх там частково приготувати якось і ніжку. Ось бачите зараз скільки грибочків. Зараз тут ще пошукаю, тому що якщо один виріс, може ще бути. Так, друзі, тепер двоє котів вже з нами ходять. Оце один, такий приставуча така кішечка. М'явкає постійно. І ось чорний кіт. Бачите, кс-кс-кс. Ось такий. Так, а я чого вам показати хотів. Ось такого гриба ми знайшли. Аль, візьмеш цю кошик. Ось дивіться, який. О! Такий підосиновик. Дивіться, який класний. Котик допоміг знайти. Давайте його. Отак. Ох ти, дивіться, який просто красень. Бачите, за грибами з котами. Так, Валь, в його цей, як його <laughs> підріжеш, да? Дивись, який. Це така цікава грибна подорож з котиками. В минулому році з нами ця кішечка ходила. Чистенький?
Да.
Ага. Кладемо його в кошик. Так, і ми вже тут, бачите, біля будиночків, тому перший майже вже завершили цей похід. Ось, бачите, що тут у нас. Так, і зараз ще трошечки тут пройдемо, обійдемо всю територію біля будинку, перевіримо ці грибочки, чи тут є ще щось. Бачите, ще був тут рядом, але він вже повністю теж. Ось.
Знищений. Так, ну давайте ще подивимось. Так, ну не впевнений, чи це нормальний гриб. Давайте подивимось ще один величезний підосиновик. Ось такий, бачите, ну, зрозуміло, що він вже ніякий. Можливо, ніжку від нього візьму. Вона повинна бути нормальна. Я бачу, він всередині цілий, але вже він все-таки застаренький. Застаренький. Тому забираю ніжку. Ось зараз тут зараз подивлюся рядом з ним. Так, все ж таки біля дому зміг я ще один грибочок гарний знайти. Зараз я вам покажу. Дивіться, який. Опа. Ось такий. Класний. Отож бо. Шкода, що тільки один. Зараз я його хочу пофоткати і потім буду зривати. Друзі, зриваємо цей грибочок. От такий він. Класнючий, правда? Так, буду обчищати. І далі піду, бо Валентина вже пішла до будиночку. Зараз я тут вже, бачите, ось будинки тут. Поряд обійду маленьку територію, теж буду рушати назад і покажу вам остаточний кошик грибів. Ну що, друзі, завершили ми перший такий, скажімо так, чорновий похід. Ось я вам вже показував остаточно наш кошик. Що я можу сказати, які висновки я зробив? Перше, лисичок нема. Ну, поки на тих місцях, де вони були тут, їх нема. Ще завтра піду дивитися, ну, більш глибокі хащі. Це перше. Друге, взагалі свіжих-свіжих підосиновиків немає, тільки-тільки вилазять. Пам'ятаєте, як в попередніх відео у нас були місяць назад, там були зовсім вони лізли, зараз ні. Тільки ось такі суперпотужні. Ось, і на цьому все. Завтра будемо продовжувати грибний збір, можливо, будуть ще якісь. Поки тільки два види грибів. Це підберезовики та підосичники. Ось все, що є поки що в тих місцях, де ми сьогодні побували. Ми десь годинку походили. Але попереду ще грибні збори, тому підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, будь ласка. Для вас ми знімаємо це відео, а ми побачимось ще в наступних наших грибних зборах. Пока-пока.